Жахлива війна триває і забирає життя найкращих. 8 лютого, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув Габа Микола Іванович. Він був командиром взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Старший лейтенант Микола Габа у цивільному житті був депутатом Бродівської міської ради, світлою і справедливою людиною, надійним колегою, люблячим батьком. Від початку російської агресії проти України став на захист нашої держави. Воював в АТО, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся до лав ЗСУ. Майже 2 роки захищав Україну у найгарячіших точках. Окупанти обірвали його життя у Бахмутському районі. Миколі Габі назавжди 39. Тепер він повернеться додому на щиті. Йдеться у повідомленні Бродівської міської ради. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.